Лід покарати зрадника! Спросити! Батьку! Я знайду його і обов'язково помщуся! Мені це сниться? Чому ти тут жива? Серед мертвих? Прошу, не питай мене! Що? Хапайте принцесу! Зупинись! Поклади зброю і говори! Це ієра! Дивись уперед! <свист> Ти знову будеш битися. Це моє життя. <свист> Ти поранена. Я поруч. Я поруч з тобою. <свист> Якби я народилася в іншу епоху, то була б інакшою. Ти, хто б'ється на моєму боці, вітатимуть у землях нескінченності! Чи настане колись той день? Коли ми збагнемо сенс життя. Я тебе знищу. Я маю. Я маю покінчити з цим. Скарлетт. Ти маєш жити. Ніц... <плес>